Дорога моя, все, що зараз з тобою відбувається, для чогось тобі було потрібно. І ти сама це колись створила і вибрала. Але я зараз не буду йти в езотерику, в ці всі віддалені від нас поняття, не всім зрозумілі. Але такий момент хочу тобі сказати, якщо ти звикла тягнути все на собі і відчуваєш, що зараз ти просто вже втомилась, немає більше сил ні емоційних, ні фізичних, ні ментальних, то твоє тіло не зламалось, ну так, на всякий випадок. Воно просто хоче бути почутим, тому що жіноче тіло відновлюється через м'які практики, не через дієти, заборони, не через спортзал, де ми напружуємось і через силу в себе щось видавлюємо, якісь вправи, якісь зусилля, не через чергові треба. Коли ми тілу даємо елементарно розслабитись, коли ми прибираємо затиски тіла на рівні тіла, буквально з м'язів, з фасції, із гладкої мускулатури, то тіло відчуває себе більш енергійним і нам вистачає цієї енергії на стосунки з іншими, з дітьми, з партнером, з колегами. Ми по-іншому себе відчуваємо, ми себе відчуваємо легкою, наповненою, щасливою жінкою. І якщо тобі знайоме це відчуття, коли постійно болить спина, поперек, шия, головний біль, але тобі нема коли полежати. Або що живіт, він випирає, ти ніби його стараєшся втягувати, а все одно він не втягується, він просто випирає. І ще й вдобавок друге підборіддя з'явилось. Або якщо ти весь день в турботах, в дітях, а про себе згадуєш тільки тоді, коли вже падаєш з ніг. І будь-який дотик, секс, не дай Бог, навіть ванна стала черговим списком треба, черговим пунктом зі списку треба. І іноді може здаватися, що щось пішло не так, ти ніби зламалась, тіло зламалось, або вік. Але насправді тіло просто втомилось чекати, коли ти звернеш нарешті на нього увагу. Воно хоче бути почутим. Тому я створила клуб жіночих практик, де за допомогою комплексного підходу до омолодження, до відновлення тіла і обличчя ми поступово будемо знімати напругу, знімати ці всі блоки, як емоційні, бо це теж багато енергії якраз таки йде на всякі внутрішні різні заборони і блоки, так і буквально з тіла, з м'язів, з фасцій ми будемо цю напругу вивільняти і відновлювати баланс тазу, рівну поставу, так, щоб животик не виступав, щоб просто все стало на свої місця, положення внутрішніх органів нормалізувалось, і животик просто став пласким, плоским за рахунок того, що нічого його не виштовхує вперед.
А виштовхувати його вперед може як нахил тазу, коли ми багато сидимо, наприклад, ми працюємо, да, ви працюєте 8 годин сидите, а тіло не створене для сидіння довгого, і тому чаша таза змінює своє положення, він нахиляється вперед, і живіт з усіма внутрішніми органами просто теж випирає, нахиляється вперед. І скільки прес не качай, скільки в залі себе не мучай, живіт не стане на своє місце, і низ живота буде стирчати, поки ми не поставимо на місце таз. Бо живіт стоїть, умовно кажучи, на тазу, на тазових кістках, ну і там ціла структура. Отже, для кого цей клуб? Цей клуб для мам, які вкладають в усіх свій час, енергію, любов, але не мають вже цього часу, енергії, ресурсу на себе. Для жінки, яка живе на адреналіні, в неї робота, домашні справи, дедлайни, діти, і тіло просто валиться. Боже, я говорю, в мене мурашки, бо це все і про мене. Я сама через це все пройшла. Коли я в 33 роки, ну, в мене було двоє пологів, там перша народилась донечка, і через рік син. І в мене просто один за другим грудне вигодовування, недоспані ночі, і просто моє тіло валилось. Я вам покажу потім фотографії, як я виглядала в свої 33. Ну, там, я себе відчувала на всі 60, виглядала, ну, десь на 40 точно. Ось. Також цей клуб для перфекціоністок, які не можуть собі дозволити просто полежати. Так? Тобто є в нас теж таке часто, ми собі не можемо дозволити просто от реально відпочити, типу розслабитись так, щоб розслабитись. І для візуально втомленої жінки, в якої обличчя воно набрякає, щоки опускаються, воно все кудись опускається, пливе, і вона вже сама собі не подобається в дзеркалі. Тобто вона може і не розуміти, що там, да, там, наприклад, можуть бути повіки опущені. І через це такий погляд стає важким і все обличчя, ну, візуально опускається. Або через поставу друге підборіддя утворюється, і ось тут ці всі брильки, ці всі, да, зморшки. І вона вже теж собі не подобається. А коли ми собі не подобаємося, ми не хочемо фотографуватись, ми не хочемо зайвий раз десь проявлятись, ми себе почуваємо невпевнено в будь-якому одязі, в будь-якій компанії, особливо в якихось елітних місцях, типу в дорогих ресторанах, на дорогих відпочинках, невпевнено, некомфортно себе почувають жінки. І я це дуже добре зчитую, бо, ну, слава Богу, ми можемо відпочивати в таких місцях. І дуже багато жінок, просто видно їх стан по тілу, по здоров'ю, їх затиски, і скільки вони в себе не вкладають в одяг, в зачіску, в макіяж, там, не знаю, в ботокс і так далі, енергія в них така, що поруч бути не хочеться, бо в тілі блок, тіло в напрузі, і вона собі просто не подобається. І нічим це не компенсуєш, ніякими уколами краси.
Ось тому також це клуб для тих, хто вже пробував марафони, масажі, хто вже втомився ходити на масаж, зливати туди гроші роками і все одно мати біль в спині, в шиї. Ті, хто пробували пити БАДи і теж не побачили вау-ефекту, тому що насправді все працює в комплексі. Поки ми не полагодимо фундамент, да, наше положення тазу, нашу поставу, поки ми не вивільнимо нервову систему, а вона не вивільнюється без роботи з поставою, коли вона все ось так от затягнуте, ну, то там просто буде тривожність хронічна, так? А коли ми розправляємо плечі, коли нічого не стримує наше дихання, коли діафрагма розслаблена, шия довга, немає там спазму, немає там болю, ось тоді така жінка, вона легка, з нею хочеться бути. Чоловіки самі не розуміють, чому вона їм подобається, але в неї така енергія, що просто з нею бути хочеться. І також цей клуб для тієї жінки, хто вміє дбати, вміє турбуватися, але про себе чомусь забуває. Ми будемо це все згадувати. Звісно, це не ще один курс, це простір, в якому ти можеш бути м'якою, ти можеш не встигати, ти можеш дозволити собі бути не ідеальною і говорити про це, тому що ми всі не ідеальні, тому що тут ти будеш вдома, це місце, де буде відновлюватись тіло, душа, і це місце, жіноче коло, це буде така твоя підтримка, де ти можеш просто розслабитись і бути собою, пізнати себе, відновити цей контакт із тією своєю частиною, про яку, можливо, ти навіть зараз і не знаєш. І якщо ти думаєш, що в тебе тіло зламалось і тобі вже пізно щось відновлювати, то я тобі хочу пояснити просто, що тіло завжди відновлюється. Це як пластилін, як твердий застигший пластилін. І завжди можна покращити свій стан, покращити самопочуття, його здоров'я і його функціонування. І, наприклад, якщо порівнювати практики, які я даю на курсі, зі спортзалом і дієтами, то спортзал і дієти – це виснаження, на них треба енергія. А практики, які я даю, вони побудовані на основі дихання, йоги, остеопатії. Вони працюють на розслаблення, на відновлення, і тому після них більше енергії, після них ми не втомлюємось, навпаки, ми відновлюємо цей контакт з собою, у нас з'являється всередині радість, внутрішня радість, таке задоволення собою, і ми відчуваємо більше енергії, хорошої, доброї, позитивної, з якою нам хочеться ділитися зі своїми близькими, з дітьми, з чоловіком. У тебе зараз є два варіанти. Ти можеш далі продовжувати бігти, не чути себе, не помічати сигналів тіла, аж поки воно не скаже тобі стоп.
І другий варіант: ти можеш увійти у простір, де про тебе подбають грамотно, м'яко, тебе направлять, тобі допоможуть вийти на інший рівень контакту з собою, на інший рівень взагалі здоров'я, краси, молодості, і це тобі дасть вплив на інші сфери життя. Тебе чекає 6 місяців участі в клубі, тобто 6 місяців трансформації м'яких практик, де ми щотижня будемо зізвонюватися, тобто це буде одне живе тренування на тиждень, повноцінне, яке займає хвилин 40-50 хвилин. І кілька практик, 3-5 коротких практик по 10-15 хвилин, які ти будеш робити протягом тижня. Наприклад, одну практику в день по 10 хвилин чи по 15 ти зробиш, і ти вже зразу відчуєш себе інакше. Це тобі буде давати звільнення від накопиченої напруги, і просто ти будеш відновлювати баланс. Щоб забронювати своє місце у клубі і отримати персональну діагностику, переходь до форми перезапису нижче. Тому що твоє тіло не зламалось, воно просто хоче бути почутим.